Ще хочу таку цікавинку вам а, показати. А, о. Це от ми дуже переживали, що великі закупівельники, то вони ж, напевно, все знають, як ми їх будемо вчити. А потім ми зробили цю картинку і подумали, що трохи є, що нам робити ще. Значить, цей е, графік показує е, ціни на папір. Значить, оце зелененьке – це е, не, е, ціна за пачку паперу, яка найчастіше використовується.
Може бути.
Це купують по п'ятдесят п'ять там за період. Тут от є часова пряма, коли скільки коштував, коштувала пачка паперу. Це зелененьке найчастіше. А чорненьке – це як найбільше закупівельники купують папір. А от, а тут, ну, деякі в рамках, ну, да, якщо ми дивимося на таку лінію, да, то це тобто нормально, це, напевно, в межах ринку. Але є й досить е, високі ціни. Ми подивилися і ширше на те, які є практики, дуже різноманітні. У когось тендер буде тривати там шістдесят три дні, у когось там двадцять, ну не двадцять, там тридцять шість днів, якщо це звіт один день. Навіть на такому простому елементі, як папір, стратегії великих закупівельників дуже відрізняються. Хтось купує там ледве не кожен місяць, хтось раз закупив е, і там все, десь на складах зберігає або йому привозять. Хтось через таку процедуру, хтось через іншу процедуру. До когось багато приходить конкурентів, до когось мало приходить конкурентів. А ще от дуже цікаво, що а, о, що до, де, до декого приходять нові постачальники, а до декого не приходять. От на цьому графічку, значить, тут видно, що ідеальне це Укргазвидобування.
Дорогу асфальт портила.
Ну, я тут приховала всі назви, але Укргазвидобування закуповує найкраще. Бо у них один, ну, переважно всі тендери, новий постачальник. А, а у багатьох інших у них не так.
Нема тендерів.
Вони ж не закупівельники.
У них... Так.
Купили, купили
Ого.
Ну, у них совсем другая
поотдали новий постачальник.
Они не закупщики.
стратегия.
Так, так, я знаю, я знаю. Це не важливо.
Как это не важливо, не
І що, неважливо.
Це дуже важливо. От Укргазвидобування приходить на Прозоро, так? Тобто воно так само е, завантажує
Нет,
Не так само, у них
документи.
совершенно Принцип використання державних коштів
совершенно другие к ним требования, совершенно другая ответственность.
Так, але, але ж, але ж чому до них приходить
інший.
Светлана Николаевна расскажет.
більше постачальників? Як це впливає, чи вони закупівельник за законом, чи особливий, чи інший, чи по-різному?
Вони не закупівельник за законом.
Але чому до них приходить більше? Хоча на, на те саме Прозоро, чому до них більше приходить?
Там самое самое интересное. И они за закон Краще.
А вы мне представитель, давайте новый курс.
А, цікаво те, що до всіх інших приходить менше постачальників.
Да.
Е, і дуже до багатьох один і той самий постачальник по п'ять контрактів закриває на рік. Так, ну ви якось, якось може потім відреагуєте, скажете, що ми пройшли.
Якщо ми почнемо рахувати, ми тут будемо сидіти до ранку.
Добре. Е, от. Тобто ми подивилися, що є дуже різні практики. Е, дуже по-різному знижується чи не знижується ціна в ході аукціону. Дуже для багатьох закупівельників, хоча ніби є економія, але насправді більшість постачальників, які приходять, вони не змінюють ціну в ході закупівлі. І, е, по суті, вся ця варіація в тому, як організовується процес, як відбувається робота з постачальниками, це відбивається потім і на тому, які є ціни. Це така от цікавинка на, на, на папері, яка показує, як по-різному можна побудувати е, процес. От. Ми, ми будемо і на навчальній програмі працювати з даними. Що ще важливо сказати, що з самого початку, коли буде запущена програма, це буде в кінці березня, всі учасники почнуть працювати з своїми проектами. Тобто викладачі програми і додатково ми будемо запрошувати випускників школи, які зараз працюють в консалтингу. Ми будемо разом ставити задачі, розробляти проекти для кожного учасника. І потім протягом навчальної програми буде можливість радитися з викладачами і розв'язувати цей кейс, цю проблему. На програмі буде, ми, ми спробували такий зробити баланс, що є трохи викладачів іноземних, які розказують, а як, там, а як може бути інакше, як це знання вже концептуалізовано, але дуже багато викладачів буде, це люди з України, ми їх вишукували кілька місяців, всіх запитували, а хто найкраще знається там на такій темі. І цих людей ми запросили викладати на програмі. Вони зараз розробляють кейси, такі задачки з їхнього досвіду, і коли ми зробимо перший набір, то і з, дос-, з питань тих, хто буде навчатися, вони будуть робити ці задачі, які можна буде розглядати на програмі. От. Технічна інформація в тому, що всередині лютого ми запустимо відкритий набір.
Е, І е, всім можна буде податися на програму. Е, І в кінці березня ми е, почнемо це навчання. Е, Зараз ми б дуже вас е, просили залишити е, от на е, рецепції чи особисто дати е, мені чи е, колегам ваші візитні картки і контакти, щоб ми могли з вами сконтактувати і е, запитати, кого б ви порадили е, для того, щоб е, по- по- за- ну, для того, для того, щоб навчатися на цій програмі. Ми б дуже хотіли, як от Сашко вже казав, е, щоб е, ми змогли збір- з- зібрати спільноту людей, яка хоче змінити державні закупівлі, які вірять, що державний сектор в Україні може бути е, ефективний, е, що вони можуть застосовувати бізнес-практики, думати стратегіями, е, функціями, е, обговорювати, як краще побудувати quality assurance process е, і, е, і інші питання з їхньої е, роботи. Тому ми будемо дуже сподіватися на такий зворотній е, зв'язок. Дуже дякую. От е, я закінчила с- свою презентацію. Якщо, е, можливо, є у когось запитання, ми тут е, відіб'ємося з усіх е, учасників, які сьогодні були.
Ні, ні, ми, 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 ми готові. А можна я ще буквально слово додам?
Да.
А, прохання просто, ну, може, вам буде цікаво, може, комусь в ваших організаціях буде цікаво. Ну, просто варто, щоб люди, які е, прийдуть на програму, щоб їм було цікаво саме цікаві закупівлі, та? Щоб просто всі розуміли, що ми далі і в цій галузі. Тобто це не кар'єрна сходинка, і ми там далі рухаємось, не знаю, по кар'єрі нагору. Це прекрасно. Я зараз, у нас зараз іде там по сімнадцятому року в команді постановка цілей там і планів розвитку. Це прекрасно, коли люди хочуть рухатись нагору, але не факт, що, ну, тоді їм це, цей фах потрібен. Та? Тобто потрібно, щоб люди, які прийшли сюди, їм дуже було цікаво саме закупівлі, вони в цьому збирались а, розвиватись і далі, бажано а, в державних все ж таки органах е, чи компаніях, бо за це платять донори. От, і е, в Україні, можливо, хтось хоче потім там продовжити це все за кордоном. А K S E — це саме правильне місце, де, мені здається, можна про такі речі говорити. Давайте ви створите професійну спільноту і будете системно лобіювати а там все, що потрібно, ну, тобто зробите нормальний професійний лобізм. Якось так.
Дякую.
Стоимость программы называется.
А, так, е, це програма е, безкоштовна. От цю ідею е, ми з Сашком дуже.
Мы молчали.
Повторите еще раз, да, а теперь по новой опять всю презентацию.
Е,
Сейчас.
Еще доплачивают.
А, так, дивіться, ми ж просто от з Олександром дуже довго рекламували донорам, що треба, значить, реформувати закупівлі, треба навчання, і, і от інвестували в цю, в цей проект.
Час Не, мы реально пробили, пробили доноров.
Так.
Это было непросто. А, но вот, да, на одну программу точно есть. Дальше.
И сколько людей вы хотите там группу?
Так, а,
Вы же не можете не- неограниченное количество.
а,
Все места заняты.
Город.
дивіться, ми запросимо е, першу групу, яку ми почнемо, е, буде складатися з двадцяти п'яти-тридцяти людей.
Донорами.
Е, Відбирати ми будемо за е, відкритим е, анонсом,
Прозоро.
На Прозоро, конечно.
і от дорадча рада буде допомагати нам е, у відборі е, кандидатів.
Це дуже силу.
Ну, ми дійсно будемо дивитися на е, тих, хто хоче, е, хоче щось змінити. Їм потрібна допомога людей, інших експертів, консультантів, щоб зробити такий проект і щось от змінити, там процес якийсь запровадити, щось там скоротити, збільшити. А, значить, програма буде продовжуватися п'ять місяців, швидше за все на вихідних, але вже з першою групою ми зможемо домовитися, там, чи це там субота, неділя, субота, п'ятниця, як це підлаштовується під графік. Тобто це на місяць буде приблизно дві е, зустрічі. Там одні вихідні ми там вчимося, е, одні е, в-, відпочиваємо. Е, потім, якби так, навхльост, ми розпочнемо другий набір. Якщо пер-, на першому ми будемо очікувати людей, які там керують департаментом, або там пе-, перший рівень, який там підлеглий керівнику департамента. Е, тобто люди, які виконують менеджерські завдання. Да? Тобто для них не задача заповнити тендерну документацію, для, для них задача це організувати процес, щоб там і с-, фі-, фінанси були задоволені, і інженери, і там ще які є у кого, е, відділи, щоб тримати весь цей процес в руках, за, за всім, е, слідкувати. В другий набір ми почнемо набирати людей, які, е, може, навіть в тих самих організаціях працюють, але є там дещо рівнем нижче. Щоб ми досягли такого, що в організаціях є такі команди, які і роблять, да? От вони не одна людина там щось повчила, прийшла, а такі невеликі команди, які пробують там зсередини, е, змінити ці з-, з-, закупівлі, чи там в державному підприємстві, чи в комунальному, чи в якійсь бюджетній установі.
Ну, насправді, це все гіпотези. Ми подивимось на набір, та ми подивимось, як ми відберемо. Я думаю, що тут в останню чергу при наборі мають значення, що там відмітки, додаток до атестату, до диплому, що там ще в нас було з радянських часів. Тут буде, я думаю, що есе, та, ми подивимось, щоб людина сама написала, навіщо їй це потрібно. Я думаю, що ми попросимо рекомендації. В принципі, для людини така програма, вона, ну, відразу додає, тобто її можна розглядати як, як бонус, тому що людина зразу стає дорожче на ринку, це всі розуміють, та? Тому що в резюме вкладається ця штука. От, відправляйте до нас правильних людей.
От те, що меседж, почуєте меседж, відправляйте до нас правильних людей. Та? Тобто, ну, рада і все таке, тобто ми будемо дивитись, навіщо людина хоче, навіщо їй це потрібно, ми будемо дивитись на те, що е, її керівництво підтримує людину в цьому всьому, бо людина може хотіти все, що завгодно, якщо керівництво не підтримує, ви знаєте, що можна все, що завгодно робити всередині.
Ну,
Нічого не зміниться. А, ну, будемо дивитись, звичайно, щоб ніякого там шлейфу не було. З часів там тендерних палат чи чогось там ще.
це дискримінація.
Подавайтесь, подавайтесь, присилайте людей. Будемо дивитися.
Ще є якісь запитання? Так.
Скажіть, будь ласка, в результаті е, цього курсу, чи будуть якісь розроблені практичні методики і допоміжні матеріали, які потім міністерством будуть затверджені для застосування на території всієї країни? Пояснюю, чому.
Віталій, що ж
Да.
Оптові роз'яснення.
відбувається?
Я вже, я вже від Макса і від Олександра вже скільки, вже там півроку прошу методику розрахунку очікуваної вартості, методику зміни очікуваної вартості, методику, методику бівалютних торгів, де прирівняння резидента на резидента, як це на всю країну.
Вона народиться в цій аудиторії, я відчуваю це.
Я думаю, в такому колі учасників це можливо буде зробити, можливо буде придумати, затвердити як методичні вказівки у цій програмі і підтримку знайти в Міністерстві економічного розвитку, тому що я розумію, що департаменту зараз дійсно немає і часу, і можливості, а тут...
На тему немає і часу, і можливості, наскільки я розумію, в першій програмі точно від нас буде тут в аудиторії людина постійно. Попередньо це Ліля. Тому давайте на тему.
То чи можливо такий варіант практично колись?
Ну, якщо тут Ліля буде постійно в цій аудиторії, ну, я думаю, що на, як, як напрацює.
Ну,
Тим більше, що тепер в
ну добре.
Дивіться, е,
Укрзалізницю вам передали.
Що-що?
Укрзалізницю тепер вам передали. Це тепер ваша головня.
Я навіть не знаю, до кого, до кого ти зараз звертаєшся.
Ну, я глобально, в цілому.
А, а не можна, не можна назад?
Ні-ні-ні, все, пізно.
е, ну, дивіться, я теж е, відкоментую щодо матеріалів. Е, то, ну, тобто наша діяльність – це частина такої більш широкого проекту разом з міністерством. В міністерстві є освітній центр, і разом з ними ми дивимося на, там, на, на, на більшу кількість активностей. Це і навчання якесь короткострокове, і тренування для тренерів, і також спробувати цю програму, яку ми зараз тестуємо, запропонувати вузам, щоб вони могли вчити студентів. Звісно, там всі матеріали, які ми розробимо в програмі, вони зможуть як методичні матеріали використовуватися. Щодо методики очікуваної вартості, ну от дивіться, от вам методика очікуваної вартості.
Ну так, тут якраз це воно Не, не дуже, не дуже переконливо.
Взяти Да, ну, затвердити, затвердити, да, ми...
А, відповідь на питання. Так, а, це можна буде все робити. А, мало того, ну, зрозуміло, що навчальний центр, який є на Д П, він, ну, він точно нижчого рівня, тому що він а, закриває абсолютно інші потреби. Та, там була потреба, коли Прозоро натягували, щоб якомога більше людей, тренерів навчити і так далі. Та? От Center of Excellence, а, ми з самого початку говорили, що він не має бути державний, бо, ну, держава таке не потягне. Це дорого. Це добре, що ми зараз побудували гроші на першу там одну, дві, там три програми. Далі, я думаю, що воно точно, ну, тобто сформується якийсь ринок і там постачальники підуть, да, далі воно все буде комерційне. Питання це все підняти, запустити. І воно тут. А іти тут недалеко, правда. Поглядуємо, що тут відбувається.
Ну, ми вас почули, ми дуже багато думаємо про нові методики очікуваних вартостей, бо це все.
Ну просто ваша картинка дуже яскрава, насправді. Тому що якщо хтось закупив ось за цими верхніми крапочками, це значить, хтось поставив очікувану вартість набагато вищу, ніж вона є на ринку. А хто дозволив це зробити, за якою методикою це було вираховано і що було далі?
О, стара розмова. Давайте наймемо чиновника, який буде забороняти це робити.
Це
Хороша ідея.
Александр, вы теперь тоже чиновник.
Не напоминайте мне об этом.
Вы чиновники.
Нет, там...
Я думаю, тоже.
четырнадцатый год.
А, все, мне кажется, мы все сказали.
Так не, не было ответа насчет документа, какой выдан.
Спасибо.
Да, быстро.